Дітки, ось і настала пора року, яку ми довго чекали. Відгадайте загадку і скажіть, як вона називається. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора року? Правильно, малята, літо. Літо приходить після весни. Літо – це найтепліша пора року. Сонечко влітку яскраве, тепле, спекотне. Ще влітку дні стають довшими, а ночі коротшими. Небо влітку блакитне й чисте. Час від часу на небі з'являються пухнасті хмаринки. Дощі влітку теплі, іноді з грозами. Влітку луки вкриваються яскравим різнокольоровим килимом з трав та квітів. Літо – врожайна пора року. Можна поласувати смачними ягодами полуниці, малини, ожини та смородини. В садках червоніють вишні та черешні, дозрівають смачні абрикоси, груші, сливи та яблука. На городах дозрівають овочі. Влітку можна ходити в легкому одязі та взутті. Літо – це весела пора року. Можна довго гуляти на вулиці з друзями. Влітку можна відпочивати біля моря або річки, купатися, засмагати. Бажаю вам, дітки, гарно провести літо.